Всім привіт, з вами я, Іван, і ви попали на відеоурок авіамоделювання. І ви на каналі Petros TV. Сьогодні ми будемо робити легку модель планера. Для виготовлення такої моделі, у кінці покажу, як вона літає, нам треба ножиці, олівець, різнокольорові якісь там олівці теж, невеличка паличка, невеличка, може бути шпажка, люба паличка, і пластилін. Вон такий. А ми приступаємо до роботи. Беремо і наполовину, як бачите, робимо тако наполовину. Зробили, і тепер у нас є такий узор. По цьому узорі ми вирізаємо. Ви можете порвати руками, хтось може, як я, ножицями. Отакий листок у нас виходить. Так, друзі, беремо, ми вирізали. Тепер не отако робимо, а наоборот, отако. Так, вверх, вниз. Получається у нас отако. Тепер знову вирізаємо. Тепер згинаємо ще раз. Беремо і малюємо на півмісяця.
На півмісяць, бачите, ось тако. По цій лінії ми вирізаємо. Головне, щоб у вас було отако. На стороні малюємо на півмісяця. Вирізаємо. Виходить така конструкція. Це у нас буде крило. Чуть підрівняємо. Далі ми беремо шпажку. Не шпажку, а якусь паличку. Любе. Любе. Беремо лінійку і міряємо 7 сантиметрів. На 7 сантиметрів ставимо точку. Ця має 13 сантиметрів. Така. Там, де ми зробили точку на 7 сантиметрів, ріжемо. Порізала. Дивлюся. У мене 7 сантиметрів. Ну так, біля 7. Далі беремо цю шпажку. Для цього нам треба клей. Клей ПВА, клей, термоклей, суперклей, любий клей, який у вас є вдома, підійде до цього. Поки він у нас нагрівається, я підрівняю краї.
Літак дуже літає. Думаю, вам 100% сподобається, як він літає. Літак планує, дуже гарно планує. Просто неймовірний. І можете з друзям теж такі зробити. І будете проводити змагання авіамоделювання. Авіамоделювання — це дуже цікавий вид творчості. У мене вже там багато літаків. Не таких самих, не таких, а вже вищої конструкції. Зараз я вам їх покажу. Отакий. Полетів. Тільки тут мало місця, і він ударився, що. Отакий. І резиномотор. Але резиномотор у мене в гаражі. Там ще дуже багато самольотиків у мене є в гаражі. Так, нагрілося. Ми наносимо клей на Чекайте. Щось воно не дуже йде. Клеїмо посередині. Клей нам більше не потрібно. Далі. Беремо лінійку і олівець. 10 міліметрів нам потрібно на низу, як бачите. Низ 10 міліметрів, отака ширина. І 2 міль... Ой, 2, 20 міліметрів. Тут у нас в кінці. Підрізаємо. Це у нас буде кіль. 2 мм відступаємо, робимо таку лінію. Тут 1 мм. Ой, 20 мм відступаємо, робимо таку лінію. Тут 10 мм відступаємо, робимо лінію шириною. Так у нас виходить. І відрізаємо тут у кутах. Кутах легесенько. Загинаємо. І загинаємо ерони. Ерони нам будуть допомагати керувати літаком. Під лінійку швидше і буде краще. Такий літак у нас виходить. Бачите, тут ерони зігнуті, все добре. І щоб на змаганнях з вашими друзями ви знали, який літак, робимо йому і літак не буде дуже добре літати, тому що нам треба підгрузити його ніс пластиліном. Горошка. Горошка. Така ставимо на його ніс.
Значить, що ми робимо? Літак у нас повністю готовий. Ми піднімаємо руку на висоту і просто його отако опускаємо. Зараз будемо пробувати. Будемо регулювати. Полетів. Ми можемо, якщо він швидко падає вниз, зняти вагу. Це пластилін. Полетів вже краще. Значить, його треба з висоти кидати. Отак. Планує, з висоти кидаєте, ідете на шостий поверх, кудись ідете і кидаєте його. Але не кидайте його отако. Ні, можете і тако кидати. Але я його кидаю тако, піднімаю руку на висоту і просто відпускаю. Ну, а на цьому відео завершується. Думаю, вам сподобався такий літак. Буду далі знімати відеоуроки авіамоделювання. А з вами був я, Іван. Ви були на каналі Petros TV. І підписуйтесь на мене. Це у нас буду далі знімати відеоуроки авіамоделювання. А з вами був я, Іван. І всім па-па-па-па.